От ми ж часто впевнені, що знаємо речі, правда? Знаємо, що кава смачна, а небо блакитне, тут все ніби зрозуміло. А що, якщо виявиться, що є ціла філософська школа, яка каже: «А ви точно впевнені?» Це, власне, і є скептицизм. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, як такі, здавалося б, глибокі сумніви можуть, уявіть собі, привести до справжнього внутрішнього спокою.
Так от, в основі всього цього лежить одне єдине, але таке фундаментальне питання. А чи можемо ми взагалі щось знати напевно?
Ну, ми ж постійно кажемо «я знаю». Але чи це дійсно так? Згадайте будь-яку суперечку, хоча б про смаки. Хтось впевнений, що його улюблена піца найкраща у світі, а хтось інший, що його. І от скептики, знаєте, вони б навіть не сперечалися про піцу. Вони б просто запитали, а звідки така впевненість, що наші судження про смак взагалі є істинними?
І треба сказати, що ця ідея, вона ж зовсім не нова. Її коріння сягає аж у стародавню Грецію, це десь межа четвертого і третього століть до нашої ери. І батьком-засновником усього цього руху був філософ на ім'я Пірон. Саме він і заклав, так би мовити, основи скептичної думки.
Але що ж ним рухало? Думаєте, просто бажання посперечатися з усіма? Аж ніяк. Його мета була, знаєте, набагато глибшою і, що важливо, практичнішою. Він шукав шлях до щастя.
Для нього філософія – це був не просто набір розумних слів, а, по суті, інструмент. Інструмент для досягнення щасливого життя. Але, звісно, його уявлення про щастя, о, воно дуже відрізнялося від нашого звичного. То що ж це було за таке особливе щастя? Це точно не та радість, знаєте, від нової покупки чи вдалого дня. Уявіть собі ідеально гладку поверхню озера в абсолютно безвітряний день. Повний штиль, жодної хвильки. Оце і є атараксія, стан такого абсолютного внутрішнього спокою. Коли розум повністю вільний від тривог, від оцих постійних переживань, які виникають, коли ми намагаємося нав'язати світу своє судження.
Отже, мета – повний спокій. Ну, звучить же привабливо, правда? Але як, як його досягти в цьому нашому світі, повному хаосу і суперечок? А от у Пірона, виявляється, був на це дуже чіткий план.
Він запропонував відповісти всього-навсього на три питання. І от саме в цих відповідях і криється вся суть, вся сіль філософії скептицизму.
І перша ж відповідь Пірона, чесно кажучи, може трохи шокувати. Вона звучить так: ми не можемо знати, якими є речі насправді. От знову повернемося до нашої піци з ананасами. Для когось це просто кулінарний шедевр, для іншого це жах і знущання з їжі. І хто з них правий? А скептик би сказав: та ніхто, бо смак – це не властивість самої піци, це наше ставлення до неї.
І якщо ми не можемо знати, яка та піца насправді, добра чи погана, то що нам лишається робити? Ну, логічний висновок скептиків такий – треба просто утримуватися від категоричних суджень. Це і є ключова практика їхньої філософії.
І ось тут, кажуть вони, і відбувається справжня магія. Як тільки ми перестаємо наполягати, що щось є абсолютно хорошим або абсолютно поганим, ми ніби скидаємо з себе величезний тягар стресу. Подумайте самі, немає розчарування, якщо фільм не виправдав високих очікувань, немає тривоги через якийсь неправильний вибір. І оце і є той самий шлях до атараксії, шлях до глибокого внутрішнього спокою.
Звісно, ідеї Пірона не залишились просто ідеями. Вони надихнули ціле покоління його послідовників. І ті розробили, знаєте, цілий арсенал аргументів, які показували, чому утримання від суджень – це не якась примха, а цілком раціональна позиція.
Просто погляньмо на деякі з них. Різні живі істоти сприймають світ абсолютно по-різному. Думки людей різняться, і немає жодних підстав вважати чиюсь думку важливішою за іншу. Наші ж органи чуття, очі, вуха, вони ж можуть суперечити один одному. Або наш стан, здоров'я, настрій, він же кардинально змінює сприйняття. А цінності й норми, вони ж повністю залежать від культури. Ми ніколи не бачимо речі у вакуумі, лише в контексті. І врешті-решт, наше судження – це лише наше ставлення до речі, а не сама річ. Все це, по суті, доводить одне – немає якоїсь єдиної правильної точки зору. Наше сприйняття, воно завжди-завжди суб'єктивне. Але є ще й інша така собі логічна пастка. Вона відома як нескінченний регрес. Це дуже схоже на маленьку дитину, яка на кожну вашу відповідь невтомно запитує «А чому?». От ви щось стверджуєте, і вам потрібен доказ. Але ж і цей доказ теж треба чимось довести, а потім доказ для доказу, і так до нескінченності.
Рано чи пізно цей ланцюжок треба десь обірвати, і в якийсь момент люди просто кажуть: «Добре, ось це ми приймаємо за істину, але це ж просто домовленість». Це, як влучно зауважують скептики, вже не є знанням. Це просто віра.
І тут важливо зрозуміти одну річ. Античний скептицизм – це не те саме, що сучасний агностицизм. Між ними є принципова різниця.
Але перш ніж ми до цього дійдемо, є ще одне поширене питання. Якщо ні в чому не можна бути впевненим, то що, скептик просто сидить, склавши руки, і нічого не робить? Це такий популярний міф, але він насправді дуже далекий від істини.
Скептики зовсім не були відлюдниками. Вони жили абсолютно звичайним життям. Вони дотримувалися законів, поважали традиції, жили в суспільстві. От уявіть, вони переходили дорогу на зелене світло. Але не тому, що фанатично вірили в його абсолютну безпеку, а тому, що це просто практичний і загально прийнятий спосіб уникнути небезпеки. Тобто вони діяли, але робили це без оцієї фанатичної впевненості у власній правоті.
І ось тут ми повертаємось до ключової відмінності. Подивіться, агностик, по суті, каже: знання неможливе. Все, крапка. Це тверде переконання. А що це як не нова догма? А от античний скептик на це відповів би: хвилиночку, а звідки така впевненість, що знання неможливе? Тобто для скептика знання може бути можливим, а може й ні. Важко сказати. І саме тому варто відкидати будь-які жорсткі догми. Скептицизм – це, по суті, відмова від будь-яких догм, навіть від догми про те, що світ непізнаваний.
Тож який головний висновок можна з усього цього зробити? Який урок ми можемо винести з філософії цих давніх мислителів? А він насправді дуже простий і водночас потужний. Це сила сумніву. Сила ставити під питання абсолютно все, навіть те, що здається нам очевидним і непорушним. Це сила, яка звільняє розум від кайданів будь-яких догм.
І наостанок, давайте залишимо одне питання для роздумів. Які непорушні істини керують нашим життям сьогодні? Які догми ми приймаємо на віру, навіть не замислюючись? І що б змінилося, якби ми наважилися подивитися на них з невеличкою, але здоровою часткою скептицизму?